Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що буде відбуватися з 16 по 22 лютого в Україні. Щось ми будемо прям сильно оплакувати. Щось у нас в домі. Мабуть, буде якийсь обстріл сильний. Тут прям погана карта. Показують, що Україна має військову силу. Ми створюємо з якимись партнерами підприємства, які працюють, щось виробляють, я так розумію, на території України. От якісь партнерські програми по виробленню чогось от на території України. А ну, це чого стосується? Випав якийсь король, ну оце король, ну це якийсь, це не наш, і на захід в мене таке не випадає. Це може випадати або, ну, на Трампа трішки інше випадало, хоча я іншим часом, або Сі Цзіньпін, або Трамп може випадати у мене такою картою. І показує, що щось вони, от місяць, і щось нам треба очікувати від них, таке щось не дуже добре. Вони щось приховують, вони таке щось мутять, таке незрозуміле. Я ще запитала, про що це може бути. Вони щось можуть розпочати, щось нове, от якийсь рух, щось нове, щось вимутити, щось нове, бо місяць стоїть. Але ми про це дізнаємось. Оце карта Вищого суду, вона може показувати на те, що все, що було тайним, стане явним. Ще що буде в Україні відбуватися? Ух ти, це гарні карти. Дивіться, прийшло, що у нас є вибір, як зв'язати, і є шанс зв'язати якось. А я спитала, кого? Росію. Гляньте, яку Росія отримає, оце карта Росії, оце взагалі, ну, цей кінець показує дуже багато жертв. І це показує, що вона отримає прям від нас удар в серце. Це дуже добре. Дякую.